На полях міжнародного саміту Кримської платформи наш колега Вадим Колодійчук поспілкувався із головою Верховної Ради Русланом Стефанчуком. Можемо зараз подивитися.
Пане голово, у вас був Кримський день і в парламенті, так, була прийнята низка рішень. Що вони означають в практиці? Так? Тобто, які рішення мають прийматися найближчим часом?
Ну, я почну з того, що вже третій рік поспіль, двадцять третє серпня, це у нас не тільки День прапора, це день, в який проводиться Кримська платформа. І втретє вона проводиться вже в Києві, тут запрошуються гості, кількість учасників постійно розширюється. І, безперечно, парламент також долучається до Кримської платформи. І долучається по двох напрямках. Перший, ви знаєте, це ми проводимо парламентський саміт Кримської платформи. І другий, сьогодні ми зробили в парламенті велику частину, це Кримського дня. Ми прийняли дуже важливу заяву щодо майбутнього Криму, як ми бачимо ситуацію, як повинна будуватися державна політика з приводу визволення і реінтеграції Криму. І ціла низка таких нюансів, які ми, ми виписали. Крім цього, ми проголосували деякі законодавчі акти, які сприяють питанням, пов'язані з адміністративно-територіальним поділом Криму, з навчанням в Криму і іншими такими гуманітарними аспектами. Тобто парламент в постійній консультації з представником президента в Автономній Республіці Крим ми пропрацьовуємо ці речі, і сьогодні ми дуже багато дуже гарних рішень прийняли у Верховній Раді.
Тобто, умовно можна розділити, що є доповнення до стратегії відновлення Криму і деокупації, і того, як потім розвивати там державні інституції. Правильно я розумію?
Безперечно, тобто це комплексний підхід того, як буде будуватися державна політика по відношенню до, до Криму. Це і це і питання визволення, це і, і питання перебудови, це і питання, як ми будемо планувати реінтегрувати Крим в Україну, е, ну і так далі, тому подібне. Тому якраз парламент формує державну політику в цій частині, і сьогодні парламент визначився з цього питання.
Чи буде перехідний період?
Ну, без, безперечно, буде от певний перехідний період, цей період буде називатися реінтеграція Криму, впродовж якого буде ціла низка заходів. Вони чітко виписані в загальними такими мазками в цьому зверненні. Безперечно, в подальшому буде е, слідувати цілий ряд питань, пов'язаних з конкретизацією кожного з цих питань. Це і питання освіти, це і питання громадянства, це і питання права власності, це, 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 це і питання поновлення в тих чи інших правах громадян, які проживають на території, що ми будемо робити з росіянами, безперечно, вони повинні виїхати з цієї території і так далі, і тому подібне. Тобто це цілі пласти, по яких сьогодні ми прийняли дуже важливе концептуальне рішення.
Про росіян, чи можете докладніше розповісти, як саме буде стимуляція з боку української держави для того, щоб вони виїздили, окрім Збройних сил України?
Ну, дивіться, ну, на, на, на насамперед, а безперечно, визволення Криму – це питання Збройних сил України. І ми це чітко розуміємо. Друге, що буде з тими громадянами, які незаконно перетнули територію України, вони повинні полишити територію України, мені здається, це, це, це теж зрозуміло. Що робити з українцями, там теж передбачено питання реінтеграції. Тому всі, хто перетнули незаконно кордон України в той період, вони повинні всі бути Позбавлені права перебувати і не вважати Крим як хорошо, як вдома. Тому вони повинні бути там, а Крим буде українським.
Ну і, звісно, ваша участь на Кримській платформі, ви слушно зауважили, що вона триває вже через війну в таких умовах. Була повітряна тривога, до слова. І я розумію, що це ще й майданчик для переговорів, не тільки окрім виступів і спілкування з колегами. З приводу того, що ви сьогодні сказали, що ви почули, вкрай важливо, що можете винести найголовніше для нашої аудиторії?
Ну, насамперед я бачу, що кількість країн, які підтримують Кримську платформу, вона, безперечно, розширюється. Друге, Кримська платформа – це тільки перший місточок перед тим, як ми повинні формувати стратегію, пов'язану з е, формуванням нової системи глобальної безпеки. Крім цього, ми сьогодні почули від дуже багатьох е, спікерів, які були представлені, про те, що рівень не втрачається, навпаки, кількість країн, кількість континентів, які підтримують Кримську платформу, а значить, країни, які розуміють всю небезпеку того, що робить Росія в Україні, вона постійно розширюється. Вже сьогодні були присутні і колеги з, е, з Південної Америки, були присутні колеги з Азії, тобто фактично всі континенти сьогодні брали участь під час Кримської платформи. І дуже важливо розвивати це, тому я ще раз підкреслю, крім такого рівня, який очолює президент України, ми будемо розвивати парламентський напрямок. До речі, я хочу підкреслити, що дуже багато парламентарів сьогодні з інших країн приїхали і теж взяли участь. Це група ю фор ю, Об'єднані заради України. І ми теж будемо з ними мати цілий ряд алокацій, цілий ряд відповідних заходів. Але сьогодні вони також тут для того, щоб засвідчити, а це голови комітетів міжнародних справ своїх парламентів, і вони тут для того, щоб засвідчити парламентську підтримку, а також поширити ті ідеї, які вони тут почули, назовні в свої парламенти, тому що по дуже багатьох питаннях, пов'язаних з формуванням подальшої системи глобальної безпеки, потрібні будуть рішення парламентів.
Так, дякую вам.
Дякую, дякую.